Загальні відомості. Інструмент і апаратура є власністю салону або майстра та потребують дбайливого ставлення. Вони повинні бути у справному стані, чистими та готовими до роботи. Робота дозволяється тільки з інструментами, що пройшли дезінфекцію та стерилізацію. Правила використання інструменту. Кожен інструмент застосовується за призначенням: ножниці для стрижки, пензлик для фарбування тощо. Перед роботою перевіряється справність, гострота ножиць, робота машинки, чистота гребінця. Не можна передавати інструмент клієнту для утримання в руках. Під час роботи ріжучі інструменти тримають у закритому вигляді, не залишають на краю столу. Після завершення процедури інструмент одразу відправляють на дезінфекцію.
Очищення інструментів у барбера – це важлива процедура, яка гарантує безпеку як для майстра, так і для клієнтів. Ось основні етапи їх очищення, яких ми дотримуємось. Спочатку інструменти очищуємо щіточкою, потім промиваємо в теплій воді. Важливо добре промити всі частини інструменту, щоб видалити будь-які залишки волосся, шкірного жиру та косметики. Після промивання інструменти занурюємо у спеціальний розчин дезінфекційного засобу на 10-15 хвилин. Після дезінфекції інструменти викладаємо на рушничок для того, щоб вони добре просохли, бо вологість може сприяти розвитку бактерій. Поки наші інструменти дезінфікуються і сушаться, майстер прибирає робоче місце та потім викладає все по своїм місцям. В кінці знову обов'язково все дезінфікуємо.
Правила використання апаратури. Перед увімкненням перевірити цілісність шнура, вилки, вимикача. Забороняється торкатись приладу мокрими руками. Не можна залишати апаратуру без нагляду у вімкненому стані. Робочі режими, температура, час, потужність підбираються в залежності від процедури. Після роботи апаратуру вимикають із розетки, охолоджують та очищають. Правила зберігання інструментів. Інструменти зберігаються у спеціальних футлярах, ящиках, візочках. Чисті та використані інструменти зберігаються окремо. Ріжучі інструменти мають бути змащені спеціальною олією, щоб уникнути іржі. Гребінці та щітки зберігають у закритих контейнерах після стерилізації.
Правила зберігання апаратури. Апаратурі забезпечують сухе та добре вентильоване місце. Не допускається зберігання біля нагрівальних приладів та у вологих приміщеннях. Потрібно регулярно очищати від пилу, волосся, залишків засобів. Один раз на певний період проводити технічний огляд та профілактику. Безпека і санітарія. Використовувати тільки справні та сертифіковані інструменти й апарати. Стежити за гостротою ножиць і лез. Тупий інструмент травмонебезпечний. Кожен клієнт обслуговується індивідуально обробленим набором інструментів. Дотримання правил зберігання та застосування – запорука гігієни, професіоналізму та довіри клієнтів.